Завершився чемпіонат області з баскетболу. Надзвичайно був цікавий турнір, цікава фінальна частина. Як би ви, як з одного боку гравець, з другого боку, як голова федерації, оцінили цей захід?
Е, ну, взагалі, е, він такий, вийшов у нас дуже довгий, це практично дев'ять місяців. дев'ять місяців у нас тривав, не вісім місяців тривав цей. Хоч і було всього, всього десять турів повних, ну, ми їх десь розділяли, а, але ну, дуже получився цікавий саме цей чемпіонат. Всього взяли участь дев'ять команд, е, переграли по колу, із них вісім команд вийшли в чвертьфінал. В чвертьфіналі, в принципі, без якихось несподіванок, а вже от в півфіналі, хоча були ігри такі напряжені, де там і було і там пару очок різниця в чвертьфіналах. І, а вже в півфіналі дуже сподобалось Мукачево, вони десь Ужгород майже недооцінив їх, десь не взяли вчасно тайм-аути і програли, ну, в одну четверть програли двадцять очок і потім не змогли вирівняти і програли, і грали вже за третє місце. Ми більш серйозно віднеслись до, до цієї гри. І, ну, в принципі, у нас не було особливих проблем, як і з Виноградом в півфіналі, ми вже після половини вигравали тридцять очок. Ну, а зараз навпаки, зараз першу половину ми зіграли рівно, десь да, навіть е, розслабля-, розслабились, а вже друга половину десь зібралися, просто, ну, краще зіграли в захисті, не дали ні, нічого зробити їм, і зас-, я рахую, зас-, заслужено виграли. Так.
Те, що чемпіонат виграла команда сорок плюс, це швидше його перевага чи недолік?
Е, та ні, ну я не скажу, що це сорок плюс, е, що це вік. Так, у нас більшість, звісно, е, за сорок гравців, це, ну, більшість гравців. Але у нас є і молодші гравці, у нас і бігає Вудмаска чотирнадцятирічний. Ну, ми скористались правом до заявки. Е, ну, по правилам, по регламенту чемпіонату є можливість у всіх команд заявити з команд, які вилетіли, двох гравців. Ми за-, дозаявили Вудмаску Артему, чотирнадцятирічного. Він нам, в принципі, дуже допоміг десь своєю молодістю, настирністю. Ну і один гравець у нас є в команді, якому двадцять чотири роки. Всі остальні так, сорок і вище. І, ну, це так, я вже кажу, там сорок, там, може сорок кілограм плюс Вудмаска десь так за сорок недалеко. Тобто, ну, назва така, ну, більшість так, сорок плюс, десь на досвіді, мені кажеться, більше на досвіді, більше на цьому е, получилось виграти.
Водночас головні баскетбольні баталії були на рівні всеукраїнському. Насамперед йдеться про нашу команду майстрів. Як би ви її оцінили виступ у першій лізі?
Е, ну, я, чесно, ну, оцінив би виступ в першій лізі. Е, не то, що ми, ну, я дуже роз, не, не, не то, що незадоволений, а засмучений просто результатом. Тому що ми їхали на фінал в Южне, вийшли туди з першого місця і В Південну, в Одеську область. І зайняли там четверте місце. Ми поступились в Одесі е, в півфіналі. Ну, зіграли зовсім не свою, не свій баскетбол. Останні дві гри ми просто, ну, дуже е, погано зіграли і четверте місце зайняли, тому ми не задоволені. Ми їхали туди перемагати. Е, я не знаю, е, вийшли би ми грали би в вищу лігу наступного сезону чи ні, але ми їхали за перемогою, не за другим, не за третім, ми чітко їхали перемагати туди. Десь не вийшло. Звісно, ну, найбільша, найбільша наша перемога – це е, перемога, ну, третій раз поспіль ми стали чемпіонами е, юнаків, серед юнаків дві тисячі десятого року народження. Е, ну, попри те, що ми втратили нашого лідера, який ем ві пі, ну, в останніх трьох сезонів, е, він перед сезоном переїхав до Італії, до академії. Е, нам вдалося е, завоювати золоті нагороди, хоч нас ніхто взагалі не вірив. Ми серед, серед сезону мали там дві поразки по одному очку, е, хоч і це перші наші поразки за чотири сезони взагалі. Ми до цього не програвали. Е, але ми зуміли в фіналі підійти в, в повній боєготовності, як то кажуть, да, і продемонструвати баскетбол, завдяки якому ми стали чемпіонами третій раз. Ну і, звісно, не можна відмітити ані дві тисячі дванадцятий рік народження, які стали срібні, і дві тисячі тринадцятий особливо, тому що в дві тисячі тринадцятому у нас більшість половини також, ну, не також, як тут сорок плюс, а там навпаки, у нас там молодші діти грають. І на слідуючий рік, я сподіваюся, і тринадцятий, і вже чотирнадцятий рік будуть боротися вже за найвищі нагороди, і, ну, і будемо сподіватися, що вони нас будуть. І, ну, шкода, звісно, було. От у мене була мрія така, що дуже хотілося по всім. У нас було п'ять фіналів, це було най, найважча майже весна за всю вообще мою, так сказати, кар'єру. Було п'ять фіналів і хотілося у всіх фіналах мати медалі, хоча б одне золото. Я не знав, як я впевнений буду, що воно буде, це золото. Воно вийшло, але дві медальки нам не дотягнулися. Ми по дев'ятому року ми дуже прикро поступились в чвертьфіналі Південному. Ми, ну, по-перше, у нас троє гравців не поїхало до Києва. Да, у нас, ну, і за безпек, з безпекових питань батьки просто не відпустили. Решті батьків ми пообіцяли, що якщо буде тривога, ми будемо спускатись в укриття. І так вийшло, що перед чвертьфіналом це була на тоді ще найбільша атака дронів, там двісті сімдесят три дрона, і ми з восьми до пів дев'ятої просиділи в укритті, і три години на сон, далі е, щось, якийсь там душ, і ми вигравали двадцять одне очко і в третій чверті просто десь заснули, повірили, прокинутись не змогли. Це було, ну, обідно, ми поступили з пару очок і вилетіли. На слідуючий день ми виспались і шістдесят очок обіграли Київську область, як то кажуть. Ну, але це вже нічого не вдалося, ми стали п'ятим, але я сказав хлопцям, вони, вони чемпіони у нас, хоч і п'яті, але ми рахуємо їх чемпіонами, так що, ну, з-, задоволений взагалі юнаками, ну, повністю, на сто відсотків. Е, що найяскравіше в сезоні, так ви маєте на увазі?
Так.
Е, я не можу виділити, що найяскравіше. Найяскравіше е, майже не результат, а найяскравіше це командна робота наших тренерів. Нас всього троє, це е, Зуб, Зубковський, бачите, це себе вже першого, е, Товтин Василь, Іванина Антон і я, е, три тренера. І найяскравіше це наша командна робота, тому що без любого убери е, нам було би важко досягти таких результатів. Нам і так це важко, тому що троє чоловік на таку кількість дітей, команд, це дуже важко. Але знімаю шляпу як голова федерації, якби перед нашими тренерами, ну, великий респект, і найяскравіше це їхня робота. Плани федерації, ну, максимальні. Ми буде, я не знаю, як це буде фізично зробити, але, ну, у нас по кількості команд в ЮБОЛ, ну, як мінімум, залишиться та ж сама кількість, плюс перша ліга точно у нас лишається, плюс у нас є ці міжнародні турніри, чемпіонат Угорщини для молодших. Зараз це буде чотирнадцятий рік, будемо підключати туди п'ятнадцятий рік народження вже так само будемо. Ну, тобто дуже всього багато. Крім цього, у нас по, від дві тисячі восьмого до дві тисячі шістнадцятого кожен місяць нова дитяча ліга, нова дитяча ліга. Е, ну, ми її проводимо там два-три тура, е, обласна, да, серед юнаків та дівчат. Е, плюс чемпіонат області серед чоловічих команд. Е, також, ну, цілий рік іде. Ну, дуже всього багато. Чесно, хочеться просто відпочити. Забути за баскетбол і на місяць десь дати і хлопцям відпочити, і, і самому. Ну, тобто, ну, на наступний рік я перестрибую, да, і в планах десь якісь і Євролігу думаємо, і то думаємо. Ну, дуже багато планів, але все так, все крок за кроком, step by step, все потрошечки будемо вирішувати, і я думаю, все нам вдасться. Я не можу сказати, що... Чемпіон! Да, дякую. То якраз на це. Дя... Все, все, дайте договорити мені. Дякую, дякую. Бачите, вони молодці, молодці, мікрофон запшикали.
Мікрофон.
Е, Значить, і, е, дивіться, е, ну, попер- по-перше, звісно, у нас, як, як, як кажуть, е, чарівна паличка, але у нас вже є якісь кроки. У нас е, е, сюди ми маємо е, закупити е, з- завдяки обласній владі вже був тут губернатор, є домовленість, е, сучасне лед-табло, сучасні конструкції. У нас вже в цьому році має завершитись ремонт в першому залі. Е, Там теж мають передбачені бути сучасні конструкції та лед-табло спортивне. Е, Це максимально для нас, е, ну, дуже класно. Е, Вже п- почали ремонт в роздягальнях. Е, Я сподіваюся, вже туди не буде просто зайти так бистренько і переодітися. Не буде стидно завести команди, які приїжджають. Ну, то це дуже багато. Але, звісно, що хочеться, це власний зал. Е, Нам він дуже потрібен, тому що навіть цей зал, да, ми його відремонтували, його мають завершити, і ще краще освітлення поставити зараз. Нові конструкції, нове табло, як я казав. Але все одно це не наш зал, це ми зал ділимо от, з, волей, з волейболом, якраз от по м'ячик прилетів, згадали. І ну, нам цього не вистачає. Нам ну, е, хочеться, щоб це був наш зал, хочеться більше тренерів зараз. І навіть е, цих тренерів просто нема куди, навіть якщо б вони і були, нема де розширятися, тому що у нас нема е, інфраструктури. У нас є зал вівторок, четвер на вихідні і Ужгородська гімназія. Все. Це все, що ми тренуємося два рази на тиждень, от Ужгородський три рази на тиждень по три години ми маємо, і тут, от, ну, виходить, три повних дня. Ну, це ну, дуже мало, дуже мало. В літній період ми маємо, звісно, більше, але коли навчальний період, ну, нам не вистачає. Тобто, звісно, хочеться свій зал. Це отак от, ну, паличкою і було би дуже класно. Але сподіваємося, закінчиться, і дай Бог, війна закінчиться, і не тільки будуть нові конструкції, десь нас почують, ну це все буде точно розбудовуватися, і буде у нас і спорт, новий спортивний зал.
Дуже дякую вам за розмову і попри всі труднощі сьогодення, бажаю нових баскетбольних успіхів всьому нашому краю.
Дякую, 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 дякую.